До мене вже поспішає на сцену вихованка дитячо-молодіжного центру "Творчі", інклюзивний гурток «Повір у себе» Ципура Ганна. Вірш "Хочу побажати". Підтримаємо Ганну оплесками.
А, а сьогодні свято для таких, як я. Різні, різні та завзяті, ми одна сім'я. Хочемо, хочемо підтримки, а не співчуття. Маємо здобутки, успіхи, надії, наші перемоги та здійснені ми, та здійснені ми, мрії. Е, Крила виростають, коли поряд друзі. Ой, коли поряд люди. Хочу побажати різним, рівним людям мріяти, творити, вірити в життя.
Ваші оплески, який вірш. Дякую, Манечка, проводжаємо тебе.